Шановні колеги, дійсно, рак грудей займає перше місце серед онкологічних захворювань серед жінок і, на жаль, і перше місце по смертності. І тут, обговорюючи це питання, тільки хочеться звернутися до всіх українок. Будь ласка, в час стресів, в час війни знаходьте особливу відповідальність перед вами, перед вашим здоров'ям і вашою родиною пройти відповідну діагностику. На жаль, рак молодшає, на жаль, щороку більше 6,5 тисяч жінок діагностують це захворювання. І, очевидно, ми підтримаємо цю ратифікацію 11,5 мільйонів французького кредиту, який надається для переоснащення лікарень, закупівлю нових мамографів і сучасного діагностичного обладнання. Але, як правильно звернула увагу голова Комітету євроінтеграції пані Климпуш, мова йде не про подарунок від наших французьких партнерів, а кредит, який ми будемо віддавати. Тому контроль за кредитними коштами має бути особливим. Перше, як правильно зазначили теж колеги, які лікарні підпадають під цей проєкт. Воно не може бути зосереджене тільки в столиці, має бути дуже прозорий перерозподіл цих коштів для тих лікарень, де сьогодні є більше переселенців. А дуже часто жінки, які виїхали з зони бойових дій, вони просто не мали часу і можливості проходити цю діагностику. І друге, кредити мають працювати не тільки на допомогу українським жінкам і діагностику, а на нашу економіку. Ми маємо потім ці кошти віддавати. Тому так важливо, аби і модульні медичні заклади будували наші підприємці, які точно мають такі технології, аби в цих процесах закупівлі сучасного обладнання були задіяні і український виробник. І особливо важливо, і я сподіваюся, міністр слухає зараз нашу дискусію, тут важливі тендерні процедури, тому що навіть в цьому залі сидять деякі депутати, які були обвинувачені в тому, що вимагали хабарі за закупівлю обладнання для лікарень, щоб таких випадків не було. Ви розумієте, про що йдеться? Тому контроль тут парламентський дуже і дуже потрібен. Дякую.